Читаю сьогодні новини та офігіваю, бо пишуть, що Китай підтримує запропоноване Україною, США і Європою 30-денне припинення вогню. І ці слова сказали в МЗС Китаю. Це рознесли по українським ЗМІ та телеграм-помийкам. І я собі подумав: ого, прям так? Дослівно? І я трохи здивувався, бо я розумію, якою мовою говорить в основному китайська дипломатія. Що вони отак от прямо в лоб ніколи не роблять заяви. Ну, добре, давайте перевіримо. Значить, джерелом новини є сайт Укрінформ. І на цьому сайті написано, що речник МЗС КНР Лінь Цзянь, коментуючи на запит власного кореспондента Укрінформу в Китаї, прокоментував згадану ініціативу України та країн-партнерів від 10 травня наступним чином. Цитую: щодо української кризи в лапках, бо це у Китаї так називають російську загарбницьку агресію проти України. Далі. Позиція Китаю є послідовною та чіткою. Ми вважаємо, що всі зусилля мають бути спрямовані на досягнення миру. Кінець цитати. Це сказав Лінь. Ми завжди вважали і продовжуватимемо наполягати на тому, що єдиним життєздатним виходом із кризи є діалог та переговори, підкреслив речник зовнішньополітичного китайського відомства. Я тут не бачу прямої цитати МЗС Китаю, де було дослівно заявлено те, що розганяють українські ЗМІ та телеграм-помийки. Це більше схоже на традиційні китайські формальні коментарі за все хороше проти всього поганого.